Вимагаємо виконання судового рішення.
У Київській області четвертий день поспіль ДПС блокує роботу кількох АЗС «Авантаж-7». До цього компанія була змушена припинити реалізацію нафтопродуктів на 18 автозаправних станціях та нафтобазі через рішення податкової служби щодо скасування ліцензії на цих об'єктах. Причина, кажуть у компанії, начебто невчасна подача заяви щодо ліцензії відносно зміни юридичної адреси. Хоча АЗС розташовані за тими ж адресами, де завжди й були. Більш того, під час скасування ліцензії навіть проходили перевірку від ДПС, і 4 з них були вже перевірені.
Це рішення, ухвала про забезпечення позову, в якій визначено про те, щоб зупинити на час розгляду справи і винесення рішення по суті, зупинити дію розпорядження, яким анульовано нашому товариству 20 ліцензій. 6 листопада це рішення, от тут на ньому навіть зазначено, рішення суду набрало законної сили 6.11.23 року. От ми його їм надіслали, якщо не помиляюсь, 7 листопада 2023 року, але ніякого результату немає, ніякого руху, і ми так і не можемо, на жаль, поновити свою діяльність.
Аби ДПС негайно привело ухвалу суду в дію та не затягувало час, працівники автозаправних комплексів «Авантаж-7» прийшли під стіни інстанції. Єдине, про що хотіли дізнатися, чому ДПС не виконує обов'язкове до виконання рішення суду та коли нарешті вони зможуть повноцінно працювати.
Ми не знаємо, ми хочемо задати запитання, щоб нам можна було персоналу нашому дати відповідь, що нам робити далі. Ми будемо працювати, чи ми не будемо працювати, чи ми будемо ховатись один від одного, чи ми не будемо. У нас є територіальні громади, на яких знаходяться лише наші заправки. Ми зараз оставили більшість територіальних громад без заправки. У нас взагалі на даний момент опускаються руки, і ми не знаємо, що робити.
Представники «Авантаж-7» кажуть, затягування часу та блокування їх роботи несуть за собою додаткові втрати прибутку, немає надходжень до бюджету. Окрім того, «Авантаж-7» – це соціально відповідальний бізнес, який постійно допомагає ЗСУ, а споживач у свою чергу отримує доступні ціни.
Ми прийшли просто маленькою кількістю заправок, які на сьогодні залишилися без ліцензій і не можуть здійснювати господарську діяльність. Ми вважаємо, що 288 людей на сьогодні можуть залишитися без роботи в подальшому через формальні дії податкової. Вони, незважаючи на наші звернення будь-які і бажання в правовому полі вести діалог, вони від нас, от як ми навіть зараз можемо бачити, не виходять. Для нас дуже цінна кожна година, тому що, наскільки ви знаєте, безперервно заправляються швидкі, військові. Ми Відкриті завжди до діалогу, якщо це потрібно для волонтерів, це є не секрет, це є і в мережах. І тому для нас кожен день, як і для кожного співробітника, який зараз стоїть за спиною, для їхніх дітей, це важливо працювати кожного дня. Тому що в країні війна – це наповнення бюджету, місцевих ОТГ. І ми хочемо просто законно сказати про те, що ми вимагаємо виконання ухвали, яка набула чинності 6 числа.
За 5 годин мирної акції до працівників «Авантаж-7» від керівництва ДПС так ніхто і не вийшов. Відверте ігнорування та порушення законів зафіксувала поліція та слідчо-оперативна група. Представники ж АЗС «Авантаж-7» пообіцяли не зупинятися та продовжувати відстоювати своє чесне ім'я в судах, одночасно оскаржуючи незаконні дії податківців.